Коли до вас точно ж підходять віряни і питають, що нам з ними буде робити? Та? Все одно ж настане момент, коли військові дії припиняться. Все одно настане момент, коли тут почнуть з'являтися, або в нас виникне ситуація, коли ми зустрінемося або побачимося. Хай не тут, хай в Європі, і це часто зараз відбувається. А ми ж не забудемо і не пробачимо, так? Знову ж таки, згадуючи український характер, українську ментальність. А як з цим жити? Як з цим можна жити? Так? Знову ж таки, зважаючи і пам'ятаючи про прощення, про полюби ближнього свого, про те, що ми говорили. Як з цим жити нам найближчим часом? Чи зможемо ми з цим щось робити?
Ну, це питання задають постійно, і особливо зараз у світлі чергового висловлювання папи до молоді. Тут треба розуміти, як підходити до цих висловлювань і до, до, до прощення як такого. Ми повинні трошки глянути в ретроспективу. Ми, наші предки казали, ми ніколи не простимо поляків, оскільки були постійні і знущання, і війни. Ми ніколи не сказали, що ми простимо німців. Ми б ніколи не сказали, простимо там ще когось із тих, хто, з ким у нас відбувалися або військові, або політичні, або релігійні навіть конфлікти. Час іде, він розставить все на свої місця. Так, ми не простимо. Можливо, будуть якісь покоління або якісь обставини складуться, такі обставини складуться, які дозволять, але це повинна бути зміна, що в їхній свідомості, що в нашій свідомості. Я не можу відповісти на це запитання однозначно, оскільки як християнин, як священник, я маю слідувати тому. Але як людина, в мене такі ж само притаманні мені е, почуття, як і будь-кому із тих, хто мене запитує. Я не можу відповісти стовідсотково на це запитання. На це запитання відповість історія і майбутнє покоління.
Виходить так, що ми знову ж таки, е, якщо будемо про це пам'ятати, так, то ми так само будемо знати, що з нами може статися через п'ятдесят, сто, та, не дай Боже, п'ятнадцять, десять років.
Пам'ять, пам'ять.
Якщо ми забудемо те, на що здатна Орда.
Звичайно. Ми бачимо, на що вони здатні. Так, ми бачимо, на що вони здатні, і тому е, повинні е, бути готовими до того, що історія може повторюватися. А вона повторюється вже Бог зна скільки століть, починаючи з Долгорукого, який спалив Київ.